Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Команда УХ в составі трьох на даний момент працює. Отако. Взяли і водою його заливаєте, наливаєте повну балію, воно миється, полощиться. І потім то, що треба, гарне, красиве, йде на сушку. Покажу. Це, ну, виходить, для мене це вчорашній кагат, для вас, мабуть, тиждень пройде. Сьогодні 1 вересня. Зараз 2 години 6 хвилин дня. Начали ми в 9. Ото рахуйте, скільки нас часу пішло на це все діло, щоб його перетарабанити. Тарабанить одна людина. Дві людини зразу миє. Тільки він мішок намолотив, ми забрали і от зразу беремо його перемиваємо. От і все. Для того, ну, для цього комбайна не треба два десятка людей, щоб біля нього бігали. Воно якраз Ніколай Олексійович, осталось у нього ще 3 гарбуза. Дивіться, що ще. Бачите, кожен гарбуз відрубуємо хвостик лопатою. Для того, щоб цей хвостик не моловся там і вам не пливав вместе з цими вашими зернятами, це раз. А друге, що? Менше буде цього жмиха. Всегда по потерях комбайна мороза. Їх просто немає. Єдині потері, це ну, зараз вам покажу, там типа топленики, але у нас не топленики, у нас пливуни. Зверху лишається в мисці трошки насіння, грубо говоря, дві жмені. І лишається в мисці що? Оцей жмих, що пливає. І його, чесно скажу, вже ліньки кидати туди. Ну, не кидати, а вибирати руками. То просто взяли його, ковшом общим зібрали і на ту мойку, не мойку, а сушку, отстойник, і хай воно там собі стоїть. Дополнительно, зі скважини шланг тягнеться Прикручений пістоль, форсункою подає воду. І воно собі то, що треба, вже полумите. Ну просто на барабані бере що, обмиває весь цей жмих, йому легше звідти виходити і швидше воно його таляпує. Ну, є шланг, є можливість, чом би не зробити. У кого якісь інші варіанти, знаю, бочку ставлять, з бочки вода шурує, теж непогано. А так, отаке воно все має вигляд. Два прицепа вчорашніх змолотили, грубо говоря, за півдня. От і все. Вся фішка в тому, що треба, щоб хтось постійно мив. Вся задержка в миттю. Можна, да, зараз було б відмолотити 20 мішків, але учтіть, тільки ви їх відмолотили, у вас пішов від першого мішка, щоб його помити, ну максимум 6 годин я вам даю. І то це вже багато. Треба їх зразу мити. Тому що наберуть влаги і будуть тонути вместе зі жмихом. Це погано. А так ми то, що планували на сьогодні, зробили. Оті всі гарбузики будемо на ті виходні в кагади теж збивати і в суботу почнемо його молотити. На даний момент комбайн вещь, шифень мощь, дядько Мороз молодець. Отак і працюємо. Зразу всі, хто дивиться відосики, в кого параліч серця, що ж ви ізверги стільки гарбуза, жмиха, непонятно куди діваєте. Народ, повторюю, навіть якщо ми кажемо всім, приходьте, забирайте, ні. Треба привезти додому, згрузити, прийти до корови, відкрити її рота, напхати туди і ще й допомогти їй жувати. Аж тоді вони, люди, його візьмуть. Ну ми що зробимо? Тут розстелиться клейонка, на клейонку положиться солома в тюках. І ця вся чортня на солому. І отак воно кілька слоїв зробиться, і в нас вийде буде перегний соломи в якості добрива, в якості затримувача вологи. Ми його по весні розкидаємо. За цілу зиму воно буде пріти гнити. Тепер дивіться, зараз вам покажу ще по зенітах. Оце оці в мене пливуни. Бачите, як воно підсихає? Вчора воно було таке го. Зараз воно собі таке підсухає, тут же вітер дує і його здуває. Це товаришам перекупам пойдет це все діло. Це все теж ще перебереться, розсилоситься, ось до зранку висипалося, дивіться вже яке воно, бачите? Сухеньке то що треба. А так ось просто кажу, з балії зверху набрали, розцегосили, розкидали. Вітер дує, сонце жарить, і воно тут сохне, як має бути.
Отак от. Зараз вам ще піду, покажу, що ми там намолотили. Ну, покажу вже після того, хай домиємо це все діло. І візьмемо, все вже висипемо, коли буде готове. Вам засніму наш конечний результат. Так що беру я зараз, сідаю на свій стульчик, починаю далі мити. І будемо сушити це зернята. Давайте. Так, народ, на годиннику 14:56. Це вже повністю що? З городу все забрали, все перемили, все поскладали. Там лишився тільки один шифінь. Тепер дивіться, в чому прикол. Оце ось до реального зернята, які 9 годин пішли самі перші. Бачите? Оце самі перші зернята. Це вони сьогодні з гарбуза досталися. Сонечко, вітер, як зробив свою справу. Тепер дивіться, я старався перший заход, бачите, його розтягувати як можна більше. А отут вже видно, що туди пішли темні. Все, бачите, ось дойде межа. Старався його розтягнути, і за того, що ще сонце більше до обіду сюди світить, то якраз оця вся чортня, за що того, що маленький слой, бачите, все одно десь провтикали. Малий слой був, сонце, вітер, то воно встигло бистренько підсохнути. Ну це вже буде тако сохнути. Получається, сьогодні ще його треба буде раз перемішати добряче. Це то вже готове, грубо говоря, вже йому вже не спріє. Плюс знизу сітка, вітер продуває, буде то, що треба. До завтра воно все вже буде однакове, до обіда десь, до такої пори. На вечір воно накриється простинями і зверху пленка, щоб роса не сіла. А потім уже завтра зніметься. Накривати треба по-любому. Чому? Тому що, грубо говоря, от бачили, яке то сухе. Якщо не накриєте, буде все мокре на ранок. Росу так впітує, що капець. Потім, звісно, з часом треба буде ще просто тако взяти, як курка пройти, пошукати оце все, повикидати. Але воно посохне собі. І тут навіть, якщо буде вітер, то і на цьому його можна буде трошки провіяти, але більша маса буде провіватися в вівалці. Дивіться, бачите, вже починає коржиком братися. Це з одної сторони хорошо, бо воно підсухає, а з другої сторони візьметься коржом, потім його не віддерете від цієї сітки. Тому бажано його брати отакого легенько, щоб воно рівномірно зі всіх сторін підсушувалося. Бачите, як тут йде. І собі Тут тільки видно, де виливав, вода капала. А так по факту, знизу вітер дує, зверху вітер дує. Зверху ще й сонце світить. І все. Отака штука, зараз її ще видно, буквально через тиждень його тут не буде видно, воно. В чому прикол, дивіться. Сітка зараза ця чим хороша, воно бере, його перецегосює і перетирає. Якщо зробите так, як я, беріть рукавиці. Рукавиці верх ногами вдівайте, щоб вони були шерстю, ну, тканю до цього. Бо оце ось до цілий день отако їх помішав, і вже руки починають пекти. Дуже-дуже воно, коротше, обрізає. Так що капець. Це так вам на заметочку. А так, з поля плюс-мінус 9 соток получився зразу отстойничок. На ті виходні пів отстойника переїде в ту сторону і почнеться в отстойник забиватися. Дивіться, таке вже. Вже готове на продаж насіння. І почнеться, що пів отстойника забиватися свіжим. Доску поставимо як перемичку і все. Бо виходить, за ті виходні ми влупимо сюди ці три і пів отстойника. І знов треба буде тиждень ждати, щоб воно підсихало. І за чого кажу? Думайте про сушки. Не думайте про те, як комбайн зможе його обробити і скільки. Він його обробить. Вам живий примір. Одна людина 9-10 соток перетеребив за пару годин. Головне мити і головне де сушити. Тут в дальнейшем ще буде одна така длинна в два етажа. І все. Ну все, народ. Всім здоров'я, удачі, до побачення.